Розгалужувач від Dahua P F T тисяча триста називається. Це розгалужувач PoE. Тобто, якщо у вас один кабель, і ви в тому заведений, і ви в тому місці хочете поставити дві камери, це офігенне рішення як розгалужувач PoE. Не потрібно додаткового живлення, оскільки ми знаємо, що для свічів потрібно живлення. Тут живлення ніякого не потрібно. PoE приходить і два PoE виходить. Виходить на одну камеру і виходить, наприклад, на дальше. Якщо у вас іде лінія довга, там, допустимо, сто п'ятдесят метрів, і на тих ста п'ятдесяти метрах потрібно поставити, там, допустимо, п'ять камер, наприклад, то ви не тянете п'ять ліній одинакових, е, бо це буде купа-купа кабелю, так? А можна отакими штуками. Приходить PoE сюди, звідси виходить PoE на другу таку штуку, і тут же ставиться ще одна камера. Тобто рішення офігенне, як для розгалужувача, як, е, напевно, для того, щоб розгалужити свою, максимально розширити свою систему відеоспостереження. Так що є отакі штуки. Та й все. Підписуйся на канал.